Розмову. У нас Сергій Коба на зв'язку, активіст, один з лідерів Автомайдана.
Угу. Це ще одна подія дня, що Сергія Кобу, один з активістів Автомайдану, між іншим, який був на Грушевського в той день, коли почалися гаряче розгортатися події, він е, сьогодні опинився чомусь затриманим, ув'язненим правоохоронними органами.
Власне, будемо його питати зараз.
Сергію, добрий вечір.
Добрий вечір, Романе.
Що сталося, я не можу впетрати. За що, як, чому, хто?
Знаєте, як я це називаю? Почалось. Ми давно, <laughs> ми давно цього вже чекали, коли нарешті почнеться. І ось сьогодні це почалось. Тиск на громадських активістів, які не зламалися перед системою, які залишилися вірними ідеалам і які на сьогоднішній день продовжують свою громадську діяльність, яка не влаштовує наших урядовців і таке інше. Тому сьогодні в грубій формі мене було затримано біля мого під'їзду, ось, і силовим методом запхано в машину, мені зламали нос, є побиття під оком, гематома, і доставили до Печерського суду, який виніс ухвалу щодо мого домашнього арешту. От така ось ситуація.
Я не можу зрозуміти. Ну, добре, біля під'їзду за що? Затримали за що?
За що?
Що ти недопалок кинув рік тому десь там в невстановленому місці, не знаю, на вулиці Банковій.
Ну, я, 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 вам, я вам поясню за що, як я це бачу, грубо кажучи, якщо аналізувати і дивитись трохи глибше. Зараз Верховний суд України вносить ухвалу, вносить постанову до Конституційного суду України щодо скасування закону про люстрацію, якщо ви знаєте. І дуже намагаються, дуже багатьом людям зараз цей закон не подобається і намагаються його відмінити. Ви самі собі уявляєте, якщо, не дай Боже, цей закон відмінять, що почнеться в Києві, які масові акції громадської непокори почнуться. Ми спалимо цей Конституційний суд, просто і пеплу не залишиться. І вони також це розуміють. І зараз іде, знаєте, таке випробування стосовно активістів, які здатні підняти за собою великі маси людей і привести їх. І сьогодні під прицілом нашого, наших правоохоронних органів опинився я, Коба Сергій, лідер Автомайдану. Ось, постраждав сьогодні перший фактично, і я думаю, що це буде продовжуватись, тому що всі розуміють, що треба таких активістів нейтралізувати, тих активістів, які не керовані. Як сказали в ес бе у нашим друзям, які мені передали, що він не керований. Ми знаємо, що від нього очікувати, тому його треба нейтралізувати. І от я зараз, зараз десята година, я знаходжусь під домашнім арештом, мені заборонено виходити з дому після десятої вечора.
Там е, син е, Анатолія Гриценка, Олексій Гриценко, якщо не помиляюся, один з активістів Євромайдану, написав, що там Кобу затримали, хоч ми його не підтримуємо, але а що між вами сталося там на Автомайдані з усіма?
У нас, у нас, у нас були розбіжність, розбіжність поглядів.
Тобто Булатов пішов в міністри, там купа... Стоп, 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 стоп.
Е, чуєте мене, так?
Булатов пішов в міністри, там до нього купа питань, син Олексій Гриценко там, ти в іншому місці.
Ага.
Це як? Автомайдан розбігся, наскільки я розумію.
Автомайдан фактично не розділився, ми підтримуємо один одного, але стосовно наших подальших планів на життя і їх реалізації, ми бачимо це по-різному, тому я вимушений був, тому що до моїх напрямків діяльності не прислухалися, і я вирішив створити свою громадську організацію, в які, в яку ввійшла половина тих активістів, фактично, які у нас були з самого початку. Ми йдемо паралельно, розвиваємося, у кожного свої фактично бачення, як це робити далі, і ніяких конфліктів не було. Доки Олексій Гриценко не почав це виставляти в мереж і все таке інше. Підсилати до мене телеканал «Інтер», який провокує постійно на те, щоб і показує, і, і, і показує насправді не те, що я їм даю коментарі. От така от почалася інформаційна війна і, і невелике таке знищення, і дискредитація Сергія Коби.
Я все ж таки не можу зрозуміти, що сьогодні сталося. Може, ти поясниш?
Тому що Сергій Коба робить дуже багато заяв, які невигідні і не...
Я... Сергію, що сьогодні сталося? Чому так, власне? Але дуже стисло, буквально одним словом, там, яке є е, звинувачення?
Чому так? Звинувачення є в хуліганстві.
В хуліганстві коли?
Хуліганстві під час акцій, під час акції сміттєвої, сміттєвої люстрації, яка була ще влітку.
Коли? Коли? Коли хуліганство сталося? За яким звинуваченням?
Е, ну, я, чесно кажучи, не вдавався в подробиці, мені це було не цікаво, я думаю, що це тільки привід.
Коли звинувачують в хуліганстві? Сергію, ну давай, не, що значить, я, чесно кажучи, не знаю. Тебе затримали, тобі сказали, от ми вас звинувачуємо в цьому і в цьому.
Да, мене звинувачували стосовно акцій е, громадської, значить, і, так правильно було, хуліганство під час акцій сміттєвої люстрації. Отак от.
Сміттєвої люстрації. Тобто це от Trash Bucket Challenge за, за те, кого ви пхали в той сміттєвий бак, власне.
Да, сміттєвої люстрації, всім відома сміттєва люстрація, коли ми кидали. За кого ми таке туди не запхали, да? <laughs>
Як? Ну ви ж, ну чекай, ви, ви ж робились?
Ну, багато хто пройшов через смітник, да, з допомогою Автомайдану, тому що, ви ж бачите, правоохоронні органи бездіяльні.
За чиїм позовом тоді? Хто зробив позов той, за яким тебе затримали, що сміттєва люстрація? Ну я там знаю, Пилипишин був.
Позов зробив, позов зробив пан Дем'янко.
Аж.
Це заступник був головного даїшника нашої країни під час подій, під час Революції Гідності.
Ага. Ясно. І, власне, за цим позовом затримали.
І, власне, за цим позовом затримали, так.
Угу. Ясно, зрозуміло. А яка подальша доля цього пана? Чи виліз він зі смітника?
Він, він продовжує залишатися на своїй посаді і нормально працювати в Інституті безпеки дорожнього руху, який знаходиться на інституції. Тому ви можете у нього також запитати пару коментарів.
І яка перспектива далі твоєї справи? Чи тебе викликатимуть на допити, чи будуть судити, засуджувати до ув'язнення, не знаю, до якихось там. А...
Перспектива, я теж не знаю, що воно далі буде. Ось, ми будемо, звичайно, дивитися і спостережити.
Ну, сьогодні потримали ж під вартою трошки.
Зараз, зараз сказали з'являтися по першому дзвінку або по першому приводу до е, Печерського суду, ось, до слідчого, який веде цю справу, і домашній арешт десятої години вечора.
Дякую. Це все.
Все, звертайтесь, буду радий.
Це все на поточний момент.